Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків повітря з 5 по 11 квітня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у близнюків. На цьому тижні у близнюків буде, знаєте, ви будете відчувати якийсь спокій. Ось навколо вас, можливо, поряд з вами якась жінка або якийсь такий забагато емоцій, а у вас такий, знаєте, внутрішній спокій. Можливо, навіть ви будете заспокоювати когось. І цей тиждень ви повинні, знаєте, бути тією людиною, яка зможе, можливо, підібрати слова. Тобто хтось буде, можливо, потребувати вашого спокою, щоб ви, так знаєте, змогли подарувати якесь тепло, можливо, теплі слова. Хтось, так знаєте, буде дуже емоціонувати поруч з вами, але ви залишаєтесь більш такою, знаєте, спокійною людиною. Ще на цьому тижні ви будете відчувати, що нібито все так, знаєте, стабільно. Ось щось ви відчуєте, можливо, де ви відчували хвилювання, то саме на цьому тижні, можливо, відбудеться така якась подія, яка подарує вам ось таке відчуття спокою, відчуття впевненості в чому. Я бажаю, щоб цей тиждень був саме таким, щоб ви нарешті відчули ось таку впевненість, щоб ви були, знаєте, дуже спокійні, щоб ви змогли не лише заспокоїти когось, а і самі. У вас було б, знаєте, такий душевний спокій. Цей тиждень не буде з багатьма якимось подіями. Він буде більш спокійним. Я бажаю, щоб ви саме ось отримали те, що подарує вам якусь впевненість. Щось для вас стане таким, де ви скажете, ось це місце, де мені спокійно. Можливо, ви щось для себе відкриєте те, що буде дарувати вам цей спокій, що буде дарувати вам таке, знаєте, впевненість. Можливо, ви для себе щось відкриєте, що буде саме давати ось ці почуття. Я бажаю, щоб цей тиждень був для вас дуже легким, щоб ось ця впевненість і такий душевний спокій був з вами. А ось ці такі хвилювання, які будуть від когось, вас, так знаєте, не виводили так з рівноваги. Навпаки, ось цим спокієм, ось цією впевненості поділіться з іншими. Я бажаю, щоб у вас вистачало на все це сил, щоб родинна підтримка, щоб така впевненість була у вас не лише на цьому тижні, а й завжди. Гарного, спокійного і легкого тижня вам. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Терезів. На цьому тижні у Терезів, можливо, для того, щоб заспокоїти, бо у вас буде, знаєте, такий тиждень, таке внутрішнє якесь ваше, це не хвилювання, а це таке, знаєте, внутрішній запал. Карти кажуть про те, для того, щоб ви змогли, можливо, направити в правильне русло ось цей ваш запал, вам треба це робити з легкістю. Ось, наприклад, ви щось для себе, так знаєте, це каже про ваші бажання, що їх, так знаєте, забагато. Можливо, що ви для себе щось нове відкриваєте, можливо, щось додаєте нове, то це не потрібно зробити, знаєте, з такими емоціями. Це потрібно робити з легкістю. І начебто на цьому тижні ви зайдете в якусь ситуацію, або, можливо, в якесь діло, так, знаєте, дуже легко, таким, знаєте, з такою впевненістю, з таким лагідним підходом. Тому цей тиждень Я бажаю, щоб ви змогли знайти в собі, знаєте, щоб ви були впевненими у собі, щоб ви ось ці такі ваші бажання, прислухайтесь до себе, от відчуйте, що ви дійсно хочете. І нехай ось ця легкість в вирішенні ваших питань, вона буде стосуватися, знаєте, буде стосовно будь-якого питання. Бо вам ще на цьому тижні потрібно буде, можливо, укласти якусь угоду або попрацювати з якимись договорами, якісь документи. Щось ви будете, так, знаєте, вирішувати. Карти кажуть про те, що вам треба робити все з легкістю. Це ще карта каже про ваші наміри, які повинні бути чистими. Тобто в будь-якій справі, для того, щоб вона була вирішена на вашу користь, ваші наміри, вони повинні бути чистими. Ви впораєтесь з будь-яким питанням, якщо ви до цього будете так, щоб у вас не повинно бути подвійного дну, щоб ви були, можливо, відкриті, можливо, так, знаєте, вирішувати ваше питання не наполегливо, а більш спокійно, бути більш відкритим на цьому тижні. І ось таке ваше бажання, ваша така внутрішня боротьба, нехай воно піде вам лише на користь. Нехай ваші бажання вийдуть на перший план. Тому цей тиждень він повинен для вас бути дуже легким. Ви побачите, що ви з легкістю, це може бути, знаєте, що ви з легкістю, так, знаєте, вирішуєте ваші бажання, вирішуєте те, що вам дійсно потрібне. Чого я вам і бажаю? Легкого рішення ваших питань. Пусть нехай усе вам вдається, нехай ваші питання вирішуються з легкістю, будь-які. Я бажаю вам гарного шляху. Нехай оця легкісне вирішення ваших питань додасть вам сил.
Нехай цей тиждень буде для вас дуже вдалим. Гарного тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Водолія. У водолійчиків випадає карта партнерства. Тобто, якщо ви щось вирішували, або <clears throat> вам треба щось вирішити, вам треба бути, знаєте, звернутися до когось. Можливо, хтось вам дасть якусь пораду. На цьому тижні у вас карти кажуть про те, для того, щоб не було цих зайвих хвилювань про майбутнє, бо ви щось, можливо, хвилюєтесь, що буде далі. Можливо, щось вас турбує саме за майбутнє. Тому, щоб ось не було ось цих ось зайвих хвилювань саме про майбутнє, вам потрібно звернутися до якоїсь людини. І саме вона може щось вам підказати. Ще на цьому тижні ось ця така карта партнерства, це може казати про те, що, можливо, ви зустрінете когось, хто викликає у вас такі теплі емоції. Можливо, це людина, з якою у вас були колись відносини, теплі такі стосунки. І саме, можливо, від ось цього спілкування ви, можливо, ця людина додасть вам і щось вона вам скаже, розповість про те, що ось ці хвилювання за майбутнє, щось вона вам так, знаєте, можливо, додасть якогось тепла, можливо, додасть чогось таке, це саме емоції, це не інформація, це емоції. Вона розкаже, що ваші хвилювання, вони зайві. І що я можу сказати про цей тиждень? Нехай ось ця карта партнерства, ось ця карта людини, яка може щось вам підказати, додати в ваше життя, змінить ваше таке трохи негативне ставлення до того, що вас чекає в майбутньому, до того, що ви за щось хвилюєтесь. Тому не держіть все у собі. Якщо ви за щось хвилюєтесь, то зверніться до когось. Саме на цьому тижні, можливо, вам саме допоможуть в вирішенні цього питання. Тому не будьте на самоті з вашими хвилюваннями. На цьому тижні зверніться за допомогою. Я бажаю, щоб цей тиждень пройшов для вас, знаєте, так, з відчуттям підтримки, щоб поруч з вами опинилася та людина, яка може вам допомогти, яка подарує вам тепло, такі приємні слова, слова підтримки, або навіть скаже, як вам правильніше вдіяти. Нехай цей тиждень ви відчуєте саме цю підтримку. Я бажаю вам гарного тижня і нехай в вашому житті не буде зайвих хвилювань. Легкого і приємного тижня вам. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.